Друзі, всіх вітаю! З вами Григорий Пригеба. Давно не выходил в эфир. Ну, меня вот информация Лысогора, вы знаете, ну, пишет, понятно, кто ему там, политика его, да, Альбина Кошелева. Ну, такую херню пишут, коли, знаете, как будто мы дураки. Вот всі понимаете, Лисогор один герой, борец с коррупцией. Бачите, у нього все прозоро, все підзвітне. І от він розказує нам, вірніше, не нам, а в розмові з журналістами, які тільки журналісти, ми не знаємо. Розповів про впровадження антикорупційної реформи в облдержадміністрації. В обласній адміністрації та інших органах працюють відділи по протидії корупції, а також управління внутрішнього аудита. Кожною громадою області впроваджено антикорупційні програми. Понятно. Наразі найбільша стаття, увага, видатків з місцевих бюджетів та використанні закупівлі на це технічна підтримка ЗСУ. Ці питання тримаю під особливим контролем. Увага! Значить, це особливий контроль у Лисогора. Тому про можливість корупційних схем навіть говорити нема сенсу. Лисогор, якщо у тебе під особливим контролем, туди, куди витрачаються мільйони, десятки мільйонів гривень, значить, ти в темі. Я тобі привожу приклад. 2,050 мільйона. Це февраль 24 рік, свіжак майже. Северодонецкая военная администрация, а вернее прокладки Северодонецкой военной администрации, через которые они отмывают деньги. Це коммунальные предприятия. Коммунальные предприятия. Северодонецкий водоканал. Вот вдумайтесь. 2 миллиона 50 Mavic 3T. Я ж читаю, це прозоро. Чітко. Mavic 3T 8 штук. Стрюк їх бере і везе на передовую. Одел клетчатые штаны, полковник СБУ, вдумайтесь. Да, це у нього форма така, в клетчатых штанах. І дарує, бачите, військовим, заигрывает перед ними. А теперь мы делим. 2 миллиона 50 тысяч. Разделите на 8. 256 тысяч 250 гривен. Заходим вот просто в закупівлі. Любой. Сразу загуглите Mavic 3T. 180, 190, 175 есть тысяч. Максимум 200. Скільки спиздив, блядь, цей Стрюк і подарував військовим ці мавіки вместе з цим Фомічовим. Вместе з цим Лисогором, якщо це в нього на контролі. Ровно 30%. Це 60, 50, 70 тисяч з одного Мавіка 3T. Ну, що це таке, Лисогор, блядь? А, Фомічову, да, нагородили. Награду він йому дав на день міста Сєвєродонецьк. Заслужена ж людина.
Бачите, хлопець ні сім'ї, ні рода, ні племені, наверное, 30 років, качає свої м'язи, і бачите, через нього ганяють бабло. 70 тисяч зарплата, і вже освоїв тільки за рік, за полтора майже 100, може 150 вже мільйонів гривень. Ну що це таке, друзі? Лисогорне! Це вам ганьба сьогодні. Ви сидите в Дніпрі і сьогодні крадете у кого, блядь? У кого ви крадете? У військових. Заігруєте під військовими. А ваша основна задача сьогодні, не працюючій області, окупованій області, сьогодні все, що у вас є, от все, що є, не треба перед воєнними заігрувати. Ви повинні покупати для переселенців нужденних житло. От кожен мільйон – це житло для сім'ї переселенців, багатодітної, інвалідів, пенсіонерів, одиноких мам. От що ви повинні робити. А воєнними займуться області, які дійсно сьогодні можуть себе це дозволити. Пригранична, Харківська зараз все должна кидати, Дніпровська все повинна кидати, Кропивницька, Херсонська, там є потужності, там працює сьогодні виробництво, там є надходження. А у нас переселенці нужденні, ЛИСОГОР. Ты понимаешь это или нет? Вместе со своей бандой, ту, которую привів сьогодні до влади, цій адміністрації, цей Гайдай, который сидить там в Закарпатті. А ти продовжувач сьогодні цієї ганебної політики. Друзі, це ганьба, не мовчите.